Всім доброго дня. Ми на дачі і, як ви бачите, я що-то привіз. А що саме? Більше місяця назад я знімав відео на тему перші гроші, перші заробітки. В общем, сейчас трошки торгую і рішив зробити покупочку. А саме довго над цим думав. Можна сказати, гроші сьогодні є, завтра їх нема. Вони як вода. Якщо сьогодні щось не купиш, то завтра їх не буде. Вони, ці бумажечки, ці банкноти так тебе зваблюють. Як тільки ж заходиш у магазин, рука й тягнеться щось купити. Тобто потратити їх можна дуже-дуже і легко. Тож вирішив їх заінвестувати. А що саме? А що саме? Думав, думав, що мені найнеобхідніше. Ну, в общем, є в мене холодильничок, там морозилочка невелика, вона вся забита. Брокколі. Дуже люблю брокколі, дуже сподобалася капусточка. Вирощую, забив все брокколі. Десь щось купить, кусочок м'яса, те саме мороженое привезти з города, покласти, немає де. Немає де, все забито. Тому, як ви зрозуміло, спало мені на думку, довго розмишляв над цим, купити морозильну камеру. Дивився, де її можна поставити, як її можна поставити, яку можна купити. Почав ходити по магазинам, надивився таку горизонтальну на 200 літрів. Супер величезну мені не треба, а на 200 літрів хватить мені з головою. Чому ця ідея мені прийшла? Ну, по-перше, капуста, брокколі. Наморозив би більше, нема куди класти. Все, одійшла. Поїзд уїхав. Ягоди, малина на носі. От собирай малину, морозить нема куди. Тобто всю не з'їси. Тоже ягодку заморозить можна. По-третє, гуси. Тримаю гусей, вони підростають, вони їдять. Кожен день, я вам хочу сказати, з'їдають достатньо корму. А якщо це на тиждень, на місяць, то це на велику суму грошей. Тому, коли я їх вирощу, постане питання, що з ними робити. Ну, коли вони виросли, і тримати їх далі заради того, щоб тримати, щоб вони з'їдали корм, я не бачу сенсу. Їх треба, можна сказати, як би це не прискорбно було, порізати і десь скласти. Складати у мене не було де. Я думаю, що вже буде де.
Якось так думаю, розмишляю, якось треба правильніше до всього підходити. Тому 15 гусей, дай Бог, щоб вони доросли ще. Я сподіваюся, що доростуть, то і треба їх десь буде зберігати. Тобто вже як м'ясо, не як ходячі гуси, а як м'ясо. Тому ця ідея декілька днів сиділа в мене в голові. Ну, все-таки ж я наважився, був на грані покупочки, і я це зробив. Морозильну камеру купив на 200 літрів. Можна сказати, перша моя покупочка в селі, дійсно, дійсно, можна сказати, кукурузка, солодка цукрова кукурузка, якою я зараз торгую. Ділюсь з вами новинами, хто на моєму каналі, що там продаю, реалізовую. Тобто навіть пам'ять про те, що дійсно цей проект удався, він воплотився в життя і матиме свої наслідки у вигляді морозильної камери. Тобто також корма гусям купляю, комунальне, собі їсти. В общем, завдячуючи кукурузці, деякий час живемо. Але вона ось-ось і закінчиться, а життя триватиме далі. Тому вважаю, що покупочку я зробив правильно, корисну, необхідну. І, можна сказати, це інвестиції у майбутнє. Тому якщо я планую деякий час жити в селі, на дачі, город мені поки не світить, так як там жить дорого. Можна сказати, дуже дорого жити в городі, то що або треба купляти власне житло, на яке треба ще заробити, або знімати. Знімати — це платити. Платити треба з чогось це робити. Тобто жити заради того, щоб жити в городі, тобто не бачу смисла. Поки мене влаштовує життя тут на дачі, в селі, гарно, хорошо, тихо, спокійно, красиво. В общем, як є сенс їхати в город, те, що я чим займаюсь, вирощую, продати, я поїхав, продав. Вибачаюсь. І тому така ситуація. Тому, можна сказати, я довольний, що зробив свою першу покупочку, таку, можна сказати, нормально. Не думав, що я зможу це зробити, але я це зробив, завдячуючи тій самій кукурузі, продажам, репутації. Люди вже, хочу вам сказати, що не питають, що це за кукуруза, скільки готовиться, яка на смак. Тобто Підходять, ну, там 5-10 качанів, скільки треба, все, ми все знаємо, ми вже купляли, все. Репутація якась є, десь щось вийшло, будемо думати, будемо робити висновки, як далі розвиватись, який об'єм садить тієї кукурузи, буду з вами всім ділитись. Але сьогодні про оцю покупочку. Тобто, в общем, зараз її занесу в хату, установлю і покажу, яка вона є.
Так, отут у мене є таке подсобне поміщення, і оця морозилочка стала ідеально стала в оце місце. Тобто ось де тут ви бачите подсобне поміщення моє. І отака, може, дещо не видно вам. В общем, названня у неї Grünhelm, це не реклама, ніде нічого. Скажу вам чесно, не схотів переплачувати за бренд вдвічі дорогше, не бачу зміста. Тобто, на вид вона дуже-дуже красива, дуже комфортна, дуже ідеальна. Після того, як встановив, сказали 6-8 годин не включати, щоб відстоїлась. Режим ставиться десь у середнє положення. І це в середнє положення так поставили. І працює вона в двох режимах: як холодильник і як морозильна камера. В общем, як холодильник і як морозильна камера вона працює. Отут ручка не виглядає, не терчить, ніде нічого. Мені подобається, що воно тут збоку. Ручка отак піднімається. Отак всередині об'єм 200 літрів, достатній для мого користування. Тобто можна і ягоди, і м'ясо, і капусту, і кукурузу, і все, що хочете. Такі два ящичка є. В общем, дуже зручно, дуже удобно. Думаю, там чи мороженое покласти, чи ще що, купив, привіз, поклав, і воно може лежати. Поки воно приклеєно, поки воно не дійсно це для транспортування, щоб воно не шаталось ніде нічого. Ну, хочу сказати, досить об'ємна. Що мені подобається, це стиль. Стиль сучасний. Подобається те, що воно нове, не було у використанні, тобто служитиме довго. 2 роки гарантії, тобто За бренд не переплачував, буду надіятись, що служитиме вірою і правдою. Тож дуже довольний своєю новою покупочкою, що вдалося заробити на це. Інвестував гроші у своє майбутнє, тепер всю свою продукцію я зможу спокійно і надійно зберігати. Тож дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво, ставте лайки. Пока-пока.